Добрий вечір, пане господарю. Чи можна до вас заколядувати?
Можна.
Можна, дозволяєте?
Дозволяємо, колядуйте, будь ласка.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застиляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай посядуть звані довгождані гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Оце ми до вас йшли, а тут же багато людей, вже всі святкують і кажуть, Христос народився.
Славімо Його!
Славімо Його! Нова радість стала, яка не бувала, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Отака у нас колядочка вийшла нова, нова.
Гарна, гарна колядочка.
А ще ми нову колядочку вивчили, але вона не така вже й нова, але Руслана її вподобала, і ми вподобали, так? Будемо співати. Ой, ой, чесні люди, чесна родина, Христос родився, весела днина, Христос родився, будем співати, Христа вітати й колядувати. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Бажаєм тобі смачного, веселого і смішного, великого і неземного, хай буде усе. Додому ми не зберемось, від тебе не заберемось, аж поки не наїмося на весь новий рік. Ой, ой, чесні люди, вуйки і тьоті, як прийшли свята вже по роботі, гуляв би зранку аж до вечора, була би в кума повна комора, коли до твоєї хати прийшли ми колядувати і грюкати, і співати, а ти ще не втік, додому ми не зберемось, від тебе не заберемось, аж поки ми наїмося на весь новий рік. Христос ся
Славімо його. Все, чи ще будете колядувати?
Ні, колядники вже свою програму завершили. От, будемо чекати нового Різдва і будемо колядувати вже тоді.
Сідайте до столу, сідайте до столу. Наїдайтеся на весь новий рік. А пан господар он вас обдарує за.